Rapapa. Малятко Джейн зараз намалює тортик своєї мрії. Слідкуйте уважніше. Чур яйця мої. А, дякую, шеф. Оп-оп-оп. Ой, розбилося. Але добре, що в миску. Все зайве з миски прибираємо. Фу, яйце таке слизьке. Яка мерзота. Залишу шкаралупу там. Нічого страшного. Онучко, ну ти даєш. Давай я допоможу тобі. Ось такий тобі від мене лайфхак. Ха-ха, користуйся. О, цукор. Тепер додамо для солодкого життя трохи. Бабуся не бачить? Який трохи? Треба багато, багато цукру. Досить? А тепер треба додати молоко. А як його відкрити? Не виходить. Що ж таке? Відкривайся. Ой, все розлилося. Упс, я вся в молоці. Що з них візьмеш? Упс, молока більше немає. Хоча крапелька тут залишилась. Думаю, цього вистачить. Навіщо занадто рідким робити? І додаємо борошно. Це важливо. Ой, зараз чхну. Ой, я вся в борошні. Ой, бабуся, ти не хвилюйся, це все відмиється. Чого ж ти кричиш? Подивись, нічого вже немає. Твої крики хоча б у чомусь допомогли. Повернемось до тортика. Додаємо борошно та більше. І перемішуємо. Так, бабуся каже. Хоча навіщо мені цей вінчик? Я краще все руками зроблю. Ти подивись, як треба працювати вінчиком. Все ж так просто. Не заповнюй голову будь-якою дурістю. Найкраще використовуй комбайн, який зробить все за тебе. Тісто готове. Потрібно спробувати. Чудово. Потрібно додати трохи какао, щоб вийшло шоколадне тісто. Готово. Переливаємо у круглу форму. У мене буде чудовий тортик. В піч і чекаємо. Круто, бабуль! А я Орео їм. Вони на смак. О, точно! Використовую печиво для нижнього шару. У мене буде пісочний коржик з Орео, і тепер поливаємо зверху моїм кольоровим тістом. Хочу зробити все хаотично, щоб вийшли гарні розводи. Відправляємо випікатись. Ой, ну нарешті дилетанти закінчили роботу. Я можу у спокої продовжити збирати свій торт. У мене вже приготувалося тісто. Я зафарбую його у райдужні кольори. Такі яскраві, малій Джейн точно сподобається. Тепер переливаємо все у круглі форми для запікання і відправляємо у піч. Важливо не забути жодної форми. Добре, все ідеально і під моїм чуйним контролем. Ну от і все.
Ну що ж, мій торт готовий. Витягуємо. Який аромат! Перевертаємо і ставимо зверху круглу форму. Зараз ви побачите справжню красу та магію. Заливаємо у форму полуничний сироп і в кінці кольорове посипання. Ставимо нашу милу принцесу на верхівку тортика. Що нагадує? Правильно, сукню.
Hey!
О, мені теж час витягувати. Одягаємо рукавичку та витягуємо. Хочеться використати флаф. Це рідкі маршмеллоу. Це так солодко та смачно. Просто пальчики оближеш. Моєму тортику точно тільки його й не вистачає. Ви тільки подивіться на ці гарні кольорові розводи. Це мій перший торт. Я так хвилююсь. Напишіть у коментарях, як вам мій тортик. А я продовжую прикрашати. Зараз обкладемо тортик кіткатом і викладу райдужне серце. У мене все готове. А що у вас там, шеф? Ха, у мене приготувалися мої чудові кольорові коржики. Зараз все дістану та починаю збирати торт. Готово. Тепер прикрашаємо наш великий тортик. Використовую кольорове посипання. Потрібно вмочити весь торт у кольорове посипання. Це виглядає красиво та суперапетитно. І останній штрих – веселка на верхівці. Яка краса! Додам трохи збитих вершків. Клас! Все готово. Іменинниця, чекаю відгук. О, вау! Які усі тортики яскраві! А цей такий цікавий та милий. Моя улюблена принцеса. Що потрібно робити? Підняти форму? Ого, це ж лялька-торт! Яка гарна і апетитна у вас сукня. Я спробую. Ой, смачно. Дякую, бабуся. На здоров'я, моя дівчинка. Вау, це торт від сестрички. Вона постаралася на славу. Швидше спробую. Ідеально. А це ще що за таке диво? Торт виглядає бомбічно. Ну що ж, спробую. Це приголомшливо. Він розкішний. Він ідеальний від і до. Але кому віддати перемогу? Я не можу не віддати перемогу тортику від шефа. Він прекрасний. Перемагає точно він. Що? Серйозно? О, як же несподівано. А, жартую, інакше й бути не могло. Зараз малюк Джейн закінчить малюнок. Ей, бабуся, не спіть. А ось уже й все готове. Капкейки. Бачу, що шеф без проблем його зробить. Вівіан вже готова приступати, а от бабуся, як завжди, спокійна та впевнена у собі.
Між бабусею та шефом точаться жорстокі змагання. Хто ж краще приготує? Бабуся або шеф? А ви за кого? Напишіть у коментарях. Бабуся вже почала замішувати тісто, а ось шеф бере швидкістю міксер. Бабуся дає зрозуміти, що не віддасть перемогу так просто. Агов, я тут. Я зараз буду фарбувати тісто у червоний. У мене будуть самі гарні капкейки. Гарні може бути і у вас, але смачні та чудові можуть бути тільки у мене. Обстановка в розпалі. Хто закінчить перший? І їм залишилось додати борошно, а пакет лише один. Ви зараз порвете пакет, і борошно нікому не дістанеться. Поступіться хто-небудь. Може бути, Вівіан борошно потрібне. Ой, борошно відлетіло. Вівіан, ти знову схожа на тортик. Залишилось додати молока та яєць. Ха-ха. Наша сутичка ще не закінчена. Мені залишилося випекти бісквіт, і все буде майже готове. Ні, це у мене майже все готове. Гей, ви вже випікаєте, а у мене ще нічого не готово. Добре, що я використовую вже готові коржики. Зараз додам у торт горішки. Арахіс, сестричка, ти ж любиш? І до арахісу треба додати карамель. Хочеться розім'яти бісквіт у крихту, а тепер зробити капкейк у склянці. Це як торт у склянці, але тільки капкейк. Важливо дотриматись своєї послідовності. Збиті вершки, горіхи та карамель. Бісквітна крихта. Вуаля, готово! Ой, і мій бісквіт готовий. Це мій бісквіт готовий. Ваші обидва бісквіти готові. Витягуйте швидше. Бабуся вже вирізала з коржика коло. А ось шеф уже зробив відповідний розмір під капкейк. Бабуся, вам варто поквапитись. Так, я вже все. І полуничку зверху. Малій Джейн точно сподобається. Ні, це я все. І мій капкейк сподобається малій Джейн більше. Я ще додам кульку морозива та шоколадна крихта. Ой, мало не забула про шоколадний сироп. Це сюди якраз до речі. Готово. Вау! Як же все смачно пахне! Приступимо до цього капкейку у склянці. Виглядає добре. Спробую. Карамель та горіхи, що може бути краще? Смакота, сестричка. А що ж на мене чекає тут? Це, здається, готувала бабуся. Її фірмовий крем я впізнаю із тисячі. А це що, готував шеф? Таке тільки вона може зробити. Як із дорогого ресторану. Ідеально. Що ж мені обрати? Мені сподобався капкейк від сестрички. Що? Я перемогла? Вау!
Всім привіт! Обіцяю вам дещо цікаве, але спершу покличемо сюди Емму та Міранду. Ось тепер ми точно готові. Емма, вперед!
Як скажеш, тим більше я вже обрала відповідну кнопку. Клас! За нею ховається дещо по-справжньому гаряче. Пекучий чилі перець. Не впевнений, що тобі сподобається, але вже нічого не змінити. Вибір зроблен. Це ще що таке? О ні, невже перець чилі? Досить! Я не хотіла, щоб мені дістався. І що мені тепер робити? Не знаю, можеш спробувати. Не впевнена, що це гарна думка, але інших варіантів і справді немає. Ну ось, я вже відчуваю, що тут стає спекотно. Який жах, горю! Так чи інакше ти впоралася. Молодець. Мірандо, як твої справи? Я теж вже обрала кнопку. Твоя рішучість мене тішить. Думаю, вона гідна нагороди. Як щодо шоколаду, виглядає дуже апетитно. Не можу втриматись, так і хочеться покласти це до рота. Ви випадково нічого не забули? Що ж, годі гаяти час. Цей шоколад твій. Я мушу його віддати. Ай, моя голова, що це? Ого, шоколад? Приємний сюрприз. Я зробила правильний вибір. Інтуїція мене не підвела. Не розумію, чому тут так жарко. Ого, градусник зашкалює. Навіть шоколад почав плавитись. Що відбувається? Не завадило повімкнути кондиціонер. Міранда, тут залишилось ще небагато. А це теж твоє. Що це таке? Зовсім не схоже на шоколад. Мої очі, нічого не бачу. Здається, їй не сподобалося. Не те слово. Але я не винний, це все через Емму. Вона горить. Потрібно терміново щось робити. Де мені взяти воду? Згадав, що тут було одне відро. Сподіваюся, цього вистачить, аби загасити пожежу. Вода, ну нарешті, ура! Як же добре! Мені стало значно легше. На щастя, все закінчилося добре. Настав час провести другий раунд. Мірандо, почнемо з тебе. Не заперечую, готова. Твоя сміливість не перестає мене радувати. Не знаю, що робити з цим б'юті-гаджетами, сподіваюся, ти розберешся. Ого, як багато всього! Круто! Тут є ще щось. Кидай швидше, я ловлю. Клас, це ж валізка з косметичкою. Обожнюю робити макіяж. Які тіні, які кольори, неймовірно. Настав час брати пензлик в руки і творити. Упевнена, у мене вийде справжній шедевр. Мені потрібно лише небагато часу, щоб втілити його в життя.
Що ж, не буду тобі заважати. Піду до Емми. Ну, як справи? Все чудово, я вже визначилася з вибором. Ось і дивно. Я рада, що ми можемо продовжити без зволікання. На черзі неймовірно смачне ескімо. Тобі точно сподобається. Чому так холодно? Що там? Невже це лід? Вау, це морозиво! Обожнюю його. Як добре, що мені дісталося так багато. Я готова з'їсти все. Неймовірно смачно. Дякую, я не можу зупинитись. Це захоплює. Фу, Еммо, тобі не завадило б їсти трохи акуратніше. До біса манери, коли справа стосується їжі. Ой, щось я зовсім замерзла. Можливо, у когось є плед? Ей, увімкніть опалення, благаю. Напевно, для цього потрібно натиснути кнопку. Що ти робиш, Еммо? Такими темпами ти все зламаєш. Мірандо, швидше допоможи мені. Що трапилося? О, фен! Чи можна мені взяти його ненадовго? Навіщо? Усі питання потім. Зараз мені потрібно відігріти Емму. О, я знову можу ворушитися. Супер, велике дякую. Ось тільки моє морозиво розтануло. О, ні, це провал. Ти невиправна, Еммо. Весь час думаєш про їжу. Можливо, ти все-таки повернеш мені фен? Бачу, ви готові до нового раунду. Ми будемо тягнути. Я натискаю на кнопку. Погнали! Як скажеш, Мірандо, я не хочу з тобою сперечатися. Перед тим, як ми почнемо, потрібно одягнути захисні костюми. Тримай, тобі знадобиться. Ну, гаразд, як скажеш. Ось і чудово. Тепер можна розпочинати. Ці цеглини такі важкі, на силу можу їх підняти. Ай, як боляче, що це було? Вибач, я випадково опустив одну цеглу. А тепер лови решту. Як боляче, досить. У мене зірочки перед очима кружляють. Все пливе. Цеглини? Навіщо мені стільки цеглин? Якщо взяти цемент і шпатель, то можна щось побудувати. Думаю, ти сама вирішиш, що саме. Не обмежуватиме тебе. Але я нічого ніколи не будувала. Я навіть не знаю, як із цим поводитися. Виглядає не дуже. Хоча я маю шанс проявити свою багату фантазію. Почнемо. Впевнена, це буде грандіозна споруда. Почну звідси. Клас! Це дуже цікаво. Я раніше і не уявляла, наскільки.
Я не сумнівався, що ти впораєшся. Ну, мені час йти. Невже прийшла моя черга? Як швидко. Гаразд, натисну на цю кнопку. Чудово, Еммо, для тебе в мене теж є щось цікаве. Під'їжджай ближче, швидше, відвантажуємо вперед. Що ж там таке? Відчуття не найприємніші. Здається, що я маю тонну піску під футболкою. Відвантаження пройшло чудово. Бувай. Залишилося тільки видати Емі інструменти, і мій обов'язок виконано. І що мені з усіма цим робити? Зараз ти все зрозумієш. Тримай ось це. Це ж дитячі інструменти. А, зрозуміла, я можу пограти у пісочниці. Дякую. Думаю, буде дуже весело. Бачу, ти увійшла у смак. О, так, дивись, як чудово виходить. Нічого собі, цілий замок. Виглядає просто приголомшливо. А це ще що таке? Як вам моя споруда? Я старалася. Хочеться глянути ближче. Все, я закінчила. Здається, одна цегла не на місці. Я виправлю. Що ти наробив? Зараз все звалиться. Вибач, я лише хотів допомогти. Ну, дякую. Незручно вийшло. Ну що, дівчата, настав час починати челендж. Чур, я перша натисну кнопку. Обожнюю синій колір, тому сподіваюся, що ця любов мене не підведе. Цікаво, що ж мені дістанеться? Мірандо, не ображайся, але синій колір тебе підвів. Якась їжа з цього відра колись була смачною, але зараз я не певен. Може, тобі пощастить, і ти знайдеш щось варте. Що це таке? Взагалі не можна викидати сміття туди, де сидить людина. Це дуже низько. Фу, як огидно. Так не можна робити. За нашими правилами можна. Як же від тебе смердить? Піду я до Еми. Не вигадуватиму, натисну на найяскравіший колір. Червоний. Емма, твоя інтуїція тебе не підвела. Під цією кнопкою ховається дещо дуже класне. Не смакота, не іграшка, але дещо ще цінніше.
Нічого собі, це ж гроші. Я стану багатою. Так, Емо, вітаю. Ти в першому ж раунді виграла джекпот. Оце так, я тепер супербагата. Немає нікого крутіше, ніж я. Емма, я так за тебе рад. Мовчати, ти заважаєш мені насолоджуватися моїм виграшем. Йоу! Я супербагата. Мені дуже пощастило. Скільки грошей, просто клас! Звідки такий сморід? Мірандо, ти все ще риєшся у смітті? А що мені залишається робити? Взагалі я змогла знайти ковпак і кілька цукерок тик-так. А ще я знайшла вантус, який дуже нагадує мікрофон. Ля-ля-ля-ля. Так, я не заважатиму тобі веселитися, але мені доведеться бризнути дезодорантом. Тому що цей жахливий запах швидко поширюється по всій кімнаті. Ей, ану киш, це моя коробка. Дівчата, настав час другого раунду. Сподіваюсь, хоч цього разу мені пощастить. Мірандо, ти маєш рацію. Нарешті й на твоїй вулиці настало свято. Дуже смачне свято.
Could you please?
Булки? Але що з ними робити? Просто так вони не дуже смачні. А хто сказав, що просто так? До них додаються сосиски. Тепер ти маєш усе, щоб приготувати справжній хот-дог. Воу! Оце так! Відчуваю, на мене чекає дуже ситний обід. Опа! Так. І це ще не все. Який хот-дог без соусу? У мене для тебе є кетчуп та гірчиця. Ей, навіщо лити його на мене? Хоча можна просто потертися булками, тоді весь соус буде на хот-догах. Дякую, величезна. Я давно не була така щаслива. Це дуже смачно.
Міранда, я за тебе дуже радий. Тепер саме час Еммі натискати кнопку. На цей раз спробую натиснути на жовту кнопку. Вона дуже схожа на сонечко. Даремно ти її вибрала, тому що ти влучила у смердючу купу риби. Одна рибка? Не може бути. Зараз точно буде ще. Фу. Як добре, що я прихопила парасольку. Ну що ж, може, саме Емма смердіти не буде, але в її коробці ніби апокаліпсис трапився. І що мені робити? Сидіти та тухнути разом із рибою? Ні, бо в мене є для тебе додатковий подарунок. Новий друг. Його звуть Пушистик. Сподіваюся, ви порозумієтеся. А, він хоче мене з'їсти. Відчепися. Забув попередити. До речі, він трохи шалений. Але ви потоваришуєте. Як у тебе справи, Міранда? Супер! Пане ведучий, у мене для вас хот-дог залишився. Ось, дякую. Дуже смачно. Я зрозуміла, навіщо потрібен кіт. Він з'їсть всю рибу. Він їсть рибу, а я їм хот-дог. Нам обом дуже смачно. Що ж, хто першим натисне на кнопку цього разу? Я. Я вже вирішила, яку натискати. Сподіваюся, синя мене не підведе. Ось за цією кнопкою ховається щось дуже смачне та вишукане. Паста з сиром. Я вже відчуваю, як у повітрі вітають італійські нотки. Локшина? Але локшина без нічого – це не смачно. Я ж казав, що із сиром. Вау! Ось це інша справа. Справжній обід, як у ресторані. Дуже смачно. Якщо ти думаєш, що це все, то помиляєшся, тому що на тебе чекає ще й соус. Ну, ось це вже зайве. Тепер моя голова забруднена кетчупом. Пробач мені, Еммо, я не знаю, що на мене найшло. Сподіваюся, ти на мене не ображаєшся, але я зовсім забув про базилік.
Так, це твоя головна помилка. Ну що ж, страву окінчено. Мірандо, я йду до тебе. Тепер ти маєш натиснути на кнопку. Хоч би мені теж дісталася їжа. Я така голодна. Тобі і справді дістанеться смакота італійська піца, що може бути більш вишуканим та прекрасним. Ай, я люблю піцу, але навіщо було так кидати? Тепер у мене все обличчя в ній.
Sorry.
Я ж не спеціально. Мабуть, з мене не найкращий італійський кухар. Краще я буду ведучим найвеселішого челенджа.
Sorry.
Якось так. Дівчата, у вас є ще один шанс отримати щось дуже класне. І я цим шансом скористаюся. Не підведи мене, червона кнопочка. Все ж таки підвела. Я давно хотів випрати свою брудну білизну. Думаю, зараз саме час це зробити. Так, не розумію. Що це таке? Звідки стільки брудних шкарпеток та футболок? Яка гидота. Головне не забути про порошок і воду, інакше все прання нанівець. Але я про все це пам'ятаю. Ей, ти що робиш? Ти ж не збираєшся реально прати речі у моїй коробці? А навіщо я сюди прийшов? У мене немає часу, щоб прати це вдома. Закрий вуха, зараз буде тебе трохи бовтати. Так, додамо водички. Це як розуміти взагалі? Поїхали! Ідеально! І весело, і корисно. Мірандо, тепер і ти маєш натиснути на кнопку. Ну, добре. Тобі пощастило, бо на тебе чекає величезний, смачний і дуже апетитний тортик. Уяви, що сьогодні в тебе день народження. Головне, не прогав свій шанс. Лови торт. Ти вже другий раз кидаєш в мене їжу. Як тобі не соромно? Зараз як покажу тобі. Тримай, бенгальський вогник подарує ще більше святкового настрою. А фінальним штрихом буде невеликий феєрверк. Мірандо, ти готова? Жахливе свято! Та ладно, просто приголомшливе. Але явно не гірше, ніж моє. Можеш забирати свої шкарпетки, труси та футболки. Вони тепер чисті. Як і я.